Сьогодні, ви знаєте, особливий день, тому що сьогодні знову ми прийшли. Знову Господь нам дав зібратися разом і славити Його. Це знову новий день, який наближує нас до зустрічі з нашим Господом. І за це слава Йому, слава Небесному Батьку. Сьогодні, ви знаєте, тема, про яку я хотів би говорити, це дуже важлива в першу чергу для дітей, для діток. В другу чергу це для молодих. І в третю чергу, які вже старші, які вже мають своїх діток. Тема ця – це батьківська любов. Ви знаєте, кожен з нас турбується про сім'ю, як тільки може. Пам'ятаючи, от дітки, задумайтеся, що для вас роблять батьки, добре? Поки я буду говорити. Потім я, можливо, спитаю вас. Ви знаєте, пам'ятаючи своє дитинство, я згадую свого батька. Сестри, не ображайтеся, якщо я буду казати більше сьогодні тато або батько, добре? Ви також батьки, ви вкладаєте в нас свою любов і все життя своє вкладаєте. Просто тема як батьківська любов, і те, що я буду читати, це більше як про батька, відповідальність батька. І коли я був десь в віці, напевно, Ані, можливо, трошки старше, можливо, як Аріна, нас тато, ви знаєте, піднімав десь о 6:30, і ми жили рядом біля стадіону, і він десь хвилин 40 тренував нас, коли ми бігали разом з ним, пару кругів, нас стабільно було там 5, потім збільшував круги, там турніки і все-все-все необхідне, щоб ми були здорові, щоб ми виростали з братом старшим здорові. І це був його вклад в наше майбутнє, щоб ми були здорові, щоб ми були сильні, щоб ми змогли в будь-яких ситуаціях життя там і підняти важке, а не казали, та я не можу, чи ще щось. Кожен з батьків з вас, він вкладає своїх дітей найкраще, правда? Щоб діти виросли сильними, щоб діти виросли мудрими в першу чергу, і щоб знали правильні правила життя. Але, на жаль, горе тим батькам, які сьогодні не цінують дітей. Сьогодні багато історій, правда, ми чуємо, коли багато дітей поповнюються в сирітських домах, коли батьки відмовляються від них, коли діти не доглянуті, і ми дивимося, і нам шкода дуже їх, і, можливо, ми стараємося щось, хоч щось докласти до того, щоб там якоюсь їжею чи одежею допомогти їм.
І самий гірший випадок, коли дітей навіть продають. Про це навіть страшно говорити, але це є реальність нашого життя. Ви знаєте, на цій неділі я прочитав новину, можливо, ви її читали, що мати за 200 тисяч, да? 200 тисяч чи скільки? Ну, можливо, і більше. Хотіла продати своє дитя, якому було вже 2 роки. Уявіть собі, 2 роки доглядати за дитиною і потім її просто за якісь кошти продати. Це саме страшне, що може бути від батьків, правда? Коли мати в перший час, можливо, і вкладала свою любов, але потім вона втрачає її. Хоча, по суті, Господь наш Бог, Творець, Він заложив батьків найбільшу любов. І це є приклад того, що ми можемо передати своїм дітям. Тому що діти ростуть, діти з роками, вони набувають якихось прикладів від своїх батьків. І зараз питання до батьків. Одним словом, просто хтось з батьків, скажіть, яким, верніше до дітей перше, яким має бути ваш тато? Як ви думаєте? Одним словом просто. Давай. Добрий. Хто ще з діток може сказати? Одним словом. Класний. Це, я думаю, ви знаєте, все заокруглює. Це тато Саша має бути і веселий, і спритний, і сильний, все в одному. Хто ще одне може сказати про свого тата? Одним словом. Люблячий. О, бач, прям по темі, молодець. <laughs> Олешка, запам'ятай це. Господь дійсно через діток наших Він проговарює сьогодні. Тому що дійсно дитина в своєму серці, вона має найбільшу любов, яку, можливо, вона нам не буде говорити, тато, ти такий класний, тато, ти такий люблячий, чи ще щось, але в своєму серці вона це буде виражати в подальшому житті, тому що вона вчиться в першу чергу від нас. Тому нехай нас Господь благословить, щоб дійсно ми вкладали своїх дітей те, що вони будуть носити в своєму серці перше. І, батьки, до вас питання. Якими мають бути діти? Одним словом, скажіть. Одним. Слухняні. Так. Класними. <laughs> Да. І ще одне, скажіть. Люблячі. Бачите, все пішло по кругу, правда? Дійсно, ми вкладаємо в своїх дітей найважливіше. Ми вкладаємо в своїх дітей всю любов. Напевно, найважливіше – це любов, правда? І тоді, якщо ми вкладаємо з дитинства свою любов, тоді і наші діти будуть і класними, і відповідальними, і мудрими в своєму житті.
Діти вчаться дійсно у своїх батьків і передають це поколінню, своїм дітям. В останній час, на жаль, ви знаєте, що читаючи в Біблії, ми говоримо сьогодні про хороші характеристики наших дітей, наших батьків, але написано в Слові Господньому, що останній час які діти стануть, які батьки стануть. Пам'ятаєте, коли ми читаємо, Господь Ісус говорив, що діти підуть проти батьків, батьки проти дітей і видаватимуть навіть. Уявіть собі, що сьогодні міняє світ, міняє ворог душ людських. Він перекрутить все-все наоборот, щоби зруйнувати сімейні цінності, щоби зруйнувати оцю сімейну любов, щоби зруйнувати те, що вкладається з дитинства в наших дітей. Але, читаючи про нашого Господа, ви знаєте, розумієш, що ці цінності, які Господь вкладає сьогодні в кожного із нас, це є найважливіше. Тому що Господь, про те, що ми говоримо, що сьогодні багато сиріт, багато залишених дітей, і псалмоспівець в 68-му псалмі, 5-й вірш, говориться такі слова, що він, наш Бог, є батько кому? Сиротам. Батько сиротам. В псалмі 103, 13 вірш написано, що Бог жаліє нас, як батько дітей. Уявіть собі. І ці приклади, коли ти читаєш, ти розумієш, що якщо навіть не буде живого батька на землі, якщо навіть немає живого батька чи матері на землі, ми можемо приходити до нашого Господа. Говорити йому, відкривати йому своє серце, яка в нас є тільки любов, найбільшу любов. І в притчах, багато прикладів в притчах Соломона того, що діти мають слухатись батьків, правда? Написано, що якщо ти слухаєш напучення батька, настанову, ти будеш мудрий в житті, ти будеш щасливий, тобі буде добре вестися в житті. І тому, дітки, слухайтеся своїх батьків, бо вони цінують це в вас. Вони сказали, що вони цінують у вас слухняність, цінують любов і цінують, коли ви класні. Да? Тому старайтесь в цьому і ще в більшому майте для себе в житті, чим ви можете бути класними для своїх батьків, як ви можете проявляти свою любов. Цінуйте цим і цінуйте тим, що вони для вас також роблять. Щоб дійсно оця притча, яку ми сьогодні будемо читати, щоб була для кожного із нас наукою. Можливо, хтось вже догадався, про що я буду говорити сьогодні. Це Євангеліє від Луки, 15 розділ, з 11 вірша. Це притча, на жаль, як написано, про блудного сина.
Але й і любов батька тут виражається найбільше, коли Господь Ісус показав цю любов, цю терпіння це до свого сина. Зачитаємо, а потім коротко розглянемо всі деталі цієї притчі. З 11 по 24 вірш зачитаємо. Євангеліє від Луки, 15 розділ, з 11 по 24 вірш. І він ще розповів. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину майна, яка належить мені». І розділив батько між ними майно. А через кілька днів молодший син, зібравши все, подався в далекий край і розтратив там майно своє, живучи розпусно. А коли він усе прожив, настав великий голод у краю тому, і він став бідувати. Тоді він пішов і пристав до одного з мешканців краю того, а той послав його на поля свої пасти свиней. І він би радий був наповнити шлунок свій лушпинням, що їли свині, та ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають хліба надміру, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм. Прийми ж мене як одного з наймитів твоїх». І, вставши, пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його, і йому стало жалко сина свого. Він побіг назустріч йому і, обнявши, поцілував. І син сказав йому: «Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм». А батько сказав слугам своїм: «Принесіть кращу одежу і зодягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля, і заколіть, будемо їсти і веселитись. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся, та й почали веселитися». Знаєте, читаючи цю притчу, я думав, скількох людей я знаю, тих, які, на жаль, сьогодні в цій ситуації. Можливо, у вас є в пам'яті ті люди, які сьогодні, на жаль, в цій ситуації. Коли вони були біля батька, коли вони були біля небесного батька, в сім'ї, де є християни, і сьогодні, на жаль, вони відійшли. Сьогодні, на жаль, вони витрачають своє життя надармо, тому що це земне життя, воно приводить до одного, до пустоти.
Коли людина в старості зрозуміє, що дійсно без Бога життя немає. На жаль, багато людей сьогодні таких. І сьогодні хотів би я розділити, ми не будемо читати про старшого сина, можливо, в другий раз ми це переглянемо. Хотів би сьогодні зачитати, які характеристики батька сьогодні Господь Ісус поклав через цю притчу для кожного із нас. Ми бачимо, що батько, він був заможний, він мав що дати дітям, мав навіть наймитів. Знаєте, діти, хто такі наймити, да? Ті люди, які прислуговують при домі. Тобто люди багаті сьогодні, вони наймають там навіть газон косити, мене наймають навіть. <laughs> Уявляєте? Навіть я в такої сім'ї працюю. Наймають все робити по дому, навіть є такі люди, які наймають посуд мити, щоб ви просто розуміли. <laughs> Да, уявляєте? І цей чоловік, цей батько, він мав, ми читаємо, що дати дітям. Тобто він вже зарання мав, що передати дітям, і він правильно розділив, бо в нього було два сини. Він мав наймитів також. Тобто він був багатий чоловік. Він мав мудрість, як батько, і кожному із нас цієї мудрості іноді не вистачає. Він розділив майно порівну. Він не дивився, що син його молодший і син старший, тобто якось більше, менше. Він розділив, ми читаємо, що порівну. Батько, ми читаємо, що він знає свого сина. Коли син повертався вже, коли нагулявся, ми читаємо, що він побачив його. Він впізнав його, що це його син. І він настільки радів. Він впізнав свого сина. Читаємо далі, що батько, він зжалився над сином. Батьківська жалість, правда, навіть в самій хужій ситуації життя, коли наша дитина там щось зробила, неймовірно поганий поступок, але наша жалість, вона перемагає завжди. Тому що любов, яку Господь дав в наші серця, вона вчить прощати, вчить жаліти і вчить терпіти. Тому нехай з цієї притчі це буде уроком для кожного із нас. Ми читаємо, що батько, він вийшов на зустріч. Ви знаєте, що любий батько в своєму житті, я порівнював це з собою, що в любій ситуації життя, яка б не була протягом, коли діти наші ростуть, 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 ми маємо бути готовими вийти на зустріч. Яка б то ситуація не була, який то б він не був поганий, чи він опустився нижче, як кажуть, плінтуса, да? Що вже він нікому не потрібний. Але ми маємо виходити на зустріч, тому що цього вчить наш Господь.
Ми читаємо, що батько обійняв і поцілував свого сина. Він прийшов ні з чим, він розтратив усе. Можливо, неможливо, а ми читаємо, що він готовий був в наймитах бути свого батька. Але батько проявив, він не дивився на те, що він грязний, що він не митий, але він, читаємо, що обійняв і поцілував його. Тому що дитина наша, вона найважливіша, бо ми вкладаємо в неї своє життя, свою любов. І небесний батько, порівняючи з цією притчею, він залишається точно такий же самий, як у цій притчі. Тобто він готовий нас прийняти, навіть якщо ми відступили, багато людей сьогодні відступили від Господа. Але він чекає. Ви знаєте, мої батьки, в нас є сестра, яка, на жаль, вона зараз не ходить в церкву, але вони постійно її нагадують. Вони постійно нагадують, що вони моляться, постійно нагадують, що Бог любить її. Навіть якщо це її, можливо, роздражнює іноді, ми маємо це казати. Тому що Господь дав нам цю любов. Господь вчить нас, щоб ми, навіть якщо в такій ситуації життя хтось опиниться з наших рідних, щоб ми проявляли цю любов. Давайте зараз подивимося також і про молодшого сина в цій притчі. Який він був в своєму житті. Коли ми молоді, ви знаєте, коли я пішов навчатися в Ірпінь, мені здавалося, що я можу вже все. В мене є старший брат, який в Ірпіні, і мені так добре, що я можу там жити в нього на квартирі в кімнаті. Я вже самостійний, але коли, ви знаєте, коли в мене не хватало грошей і ще якихось речей, кросовки вже рвалися, ви знаєте, я дзвонив батькам. Я думаю, кожен із нас, правда, дітки? Коли щось не вистачає, мама, там телефон, вже все, інтернету немає. І куди ви біжите? До дідушки, бабушки? Ні, я думаю, ви біжите до свого батька, правда? І цей син, ми бачимо, що він був дуже-дуже самовпевнений. Він чекав, по-перше, він чекав те, що мав дати батько. Багато дітей сьогодні чекають так. Це я виросту до 10 років десь, і мені тато з мамою куплять телефона. Правда? Буває таке у вас в житті? Або там так, я виросту років 5 і вже буду желейки нормально їсти, там, чи ще щось заборонені речі навіть, правда? І ми балуємо своїх дітей, навіть не задумуючись, тому що ми їх любимо. Цей син, ми бачимо, що він чекав. Він казав: тато, ось я хочу піти від тебе. Дай мені належну частину.
Друге, що він був, він був дуже самовпевнений. Він зібрав усе і подався в далекий край. Я не знаю, коли у вас прийде той період, коли ви захочете вже жити окремо від батьків. Але, на жаль, ви знаєте, ви все одно будете залежні від батьків, як би ви далеко не були. Третє, що він розтратив майно, живучи розпусно. Це життя, воно швидко забирає земне життя. Воно забирає гроші. Коли ти живеш без Бога, воно забирає без небесного батька, воно забирає моментально все. Воно навіть доводить людей молодих до такого стану, що вони готові піти до батьків, падати на коліна і просити пробачення, що вони неправильно поступили, що вони неправильно десь зробили або десь неправильно жили. Цей син також відчув це в своєму житті. Четверте, це він прожив усе і став бідувати. І ми читаємо 15-16 вірш, написано такі слова, коли він вже зрозумів і готовий був навіть лушпайки їсти. Уявляєте, в корито, яке свиням кормили. Але ніхто йому не давав. Це написано в 15 і 16 вірші. Ніхто не буде добрим таким, як наш батько. Ніяка чужа людина не зможе віддати таку любов, як наші батьки. І важливе, на завершення хотів би, щоб ми, кожен із нас, і батьки, і діти, запам'ятали те, що зробив син. Важливо вчасно спам'ятатися. Написано, що він, спам'ятавшися, він згадав про кого? Про своїх батьків. Ви знаєте, в нашому житті також приходить період, коли ми живемо, живемо, живемо в своїх заботах, в своїх труднощах. І коли ми, якщо ми вчасно не спам'ятаємося, піде і здоров'я наше, і наші сили, і ми втратимо, і вже, знаєте, вже на кроватях, вибачте, чи в лікарнях ми спам'ятаємося і будемо казати: Господи, пробач, що я там так не поступив. І отак, ти ж казав любити, а я отам сусіда образив, чи ще щось інші речі. Друге, це встати і піти до батька. Не нехтувати церквою, спілкуванням, прославленням. Ця притча нагадує це. Ви знаєте, що дійсно встати і прийти до нашого Господа. Не нехтувати дійсно спілкуванням з церквою, спілкуванням один з одним, прославленням і слуханням Слова Господнього. Третє – це визнати свою гріховність і зрозуміти, що біля Небесного Господа, біля нашого Бога ми в найкращій безпеці, в найкращій любові, яка може оточувати нас. І якщо зрозумів, що неправий, Ми бачимо, що зробив син. Пам'ятаєте, що син зробив, коли прийшов до батька? Він сказав: тату, я провинився, да? Так і ми маємо в своєму житті, як і дорослі, так і діти, визнати свою провину. І тоді ми отримаємо прощення від батька. 22 і 23 вірші ми читаємо, що люблячий батько, він має незмінну любов. Ми бачимо, що батько повертає незалежно від того, як ти прожив життя. Головне, щоб ти спам'ятався. І ми читаємо, що батько повернув йому кращу одежу, дав перстень, дав взуття, найкраща їжа. Ми бачимо, що тато сказав своїм слугам: давайте приведіть відгодованого ягня, щоби відсвяткувати оцю радість. Тобто, дітки, пам'ятайте, що батьки, вони завжди чекатимуть вас. Навіть якщо у вас труднощі, ви дзвоніть їм, тому що вони вас люблять. Дорослі, пам'ятайте те, що Небесний Батько, Він хоче, щоб ми спам'ятались вчасно, щоб ми дійсно слідкували за своїм життям, щоб ми не зайшли туди далеко, де важко повернутися. Нехай нас Господь в цьому благословить. В 2 Тимофія, 2 розділ, 13 вірш, написані дуже чудові слова, які мені подобаються. Це навіть коли ми невірні, Він залишається яким? Вірним. Тобто Небесний Батько, як в притчі, яку він привів, перед цим він сказав про загублену вівцю в притчі. І тут він говорить про найцінніше, про життя, життя наших дітей. І так як ми його діти, ми маємо цінувати, що наш Небесний Батько, він вкладає всю свою любов, всю свою увагу, і він навчає нас через Слово, як правильно жити. І він завжди чекає нас, щоби вислухати і дати найкраще нам в житті і в житті небесному. Нехай нас Господь благословить в цьому. Амінь.